Ну що, граєте в Silksong? Добрий день, ломачатики. Да, це відео не про Silksong. І змушений вас засмутити, але буде воно не скоро. Бо якщо робити його в тому ж форматі, в якому була епопея Степана, часу це забере, дай Боже.
З вами Олдбой.
Так, ти не заважай. До того ж, ця осінь буде потребувати мого повного залучення, бо там і Йотей, і новий Тихий Пагорб, і Маскарад вампірів два, і мною очікуваний Cronos, який вже так-то теж вийшов, я його вже навіть пройшов. Оскільки по Cronos відік теж буде, то то в наїтія мені його люб'язно підігнало, дякую Малики Константу. Але прикол в тому, що поляки, певно, люди не жадібні, ну, хоча б не всі. А тому разом з Cronos мені якимось дивом в Steam прилетіла копія передпопередньої гри Bloober Team The Medium. Ні, серйозно, це не був жодний бандл, я дупля не ріжу, з якого дива це сталося, але, ну, Бог з ним. The Medium я колись давно проходив і пам'ятаю, що там доволі таки солідний сюжет. І подумав, що а хулі б не випустити коротенький прикольний відік про сюжет цієї гри, аби вам не довелось в це грати. І повірте, я цим вам роблю послугу, бо грати ви в це точно не захочете. Але це мої любімі Bloober Team, це Акіра Ямаока на саундтреці, це досі прекрасна історія, і це досі Silent Hill-like з Кракова. Історію буберів я залишу для відіка по Cronos, де заодно і проведу аналітику, як ремейк другого Тихого пагорба значно бустанув компетентність і ігровий досвід поляків. Заодно поговоримо і про шлях, яким би могли продовжувати йти Bloober Team, якби Konami не прийшли і не попросили прийняти свою довгу катану в місце, звідки поляки не втомлюються кричати про події на Волині в середині минулого століття, лол. Але то все події майбутнього. А зараз давайте глянемо на найамбітнішу гру блуберів на той момент і на її прикладі покажемо, чому краковчані завжди вміли в сюжети.
It all starts with a dead girl.
Гра відкривається катсценою, де якась дивна волохата дівчина в'ябує по лісі від мужика з стволом, а мужик з стволом її доганяє на якійсь кладці і застрелює. Про це нам розказує головна героїня гри, яка від цього сна мучиться вже добрих пару років. Знайомтесь, Маріанна. В якомусь ніби бункері бере вона, значить, робить чайок в прикольні стакани з підстаканниками і розказує свою історію слухачеві. Почалось все з того, що ще малою Маріанна разом з родиною потрапила в автокатастрофу, що залишило її круглою сиротою і відшибло пам'ять про дитинство. Після цього її вдочерив чолов'яга на ім'я Яцек Оркан, який володів похоронним бюро десь в Кракові. І Маріанні дуже пощастило з батьком, так як він єдиний з усіх не називав Маріанну поїхавшою і не хотів здати її в дурку. А, а чого хотіли інші? Або Маріанна має чи дар, чи прокляття. Вона бачить іншу сторону нашого світу, іншу реальність, свого роду чистилище душ, де неупокоєні скитаються без цілі і без особливого сенсу. Спочатку це, звичайно, лякало, але потім вона звиклась і вирішила використати цей дар в добрих цілях, аби перенаправляти неупокоєні душі на інший бік, стати таким свого роду медіумом. І ото Яцек, прикиньте, як намучився з дівчинкою, на яку завжди приходили скарги зі шкіл, бо вона однокласнику по приколу передала останні слова мертвого хомячка лол. Тим не менш, він від неї не відвернувся і завжди підтримував протягом усього життя. Що ще більш сумно, бо наша основна історія починається з найсумнішого, поки що, дня в житті Маріанни. Яцек загинув, і вона прийшла проводити його в останню путь. Вдягнути костюм, зав'язати краватку, ну ви розумієте.
Блять, жовтий Ланос, поляк один і п'ять з подлокотником, Краків дев'яносто дев'ятого року, сука. Коротше, неважливо, погнали Яцека ховать. В нього вдома можна глянути на кімнату Міріам з мільйоном мертвих метеликів, на кімнату для проявки фоток і купу старих газет, в які нам ні в що не вперлись. А що вперлось точно? Затискач для краватки, який нам на ту саму краватку треба нацепити. Не забуваємо погодувати кітика і відправляємось в морг. Наш агент сорок сім, воно розлігся чилить, чіпляємо, що маємо, і тут чуємо, що в двері хтось добивається якогось чорта. А добивається сам Яцек, так-то. Бо Маріанну починає крить, і її вже вкотре розриває між реальністю і потойбічністю, де вона ще неупокоєну душу Яцека і зустрічає. Попрощавшись, поплакавши, сказавши останні слова, вона відправляє його в світ кращий, а сама сідає і наливає собі бухлішка, щоб бахнуть за упокой. Перериває важкий момент несподіваний телефонний дзвінок, де з тієї сторони слухавки якийсь невідомий мужик на ім'я Томаш починає нести якусь херню, причому, що він знає Міріам на ім'я. Та хотіла було вже послати Шаза в сраку, але тут він каже:
It all starts with a dead girl.
Цим він нашу увагу, звісно, захоплює, бо звідки рандомний чорт знав про сни головної героїні. Але пояснювати він нічого не хоче, бо нема часу. Зато є час, щоб сказати нам брати руки в ноги і шурувати до старого забутого санаторія Ніва. Місце прикольне, це колись мало стати соціалістичним раєм в Польщі, але черга неприємних подій привели його до закриття і забуття. Які саме взнаємо згодом, а зараз Маріанна таки вирішується повестись на цей байт і на такому моцному мотоциклетові вирушає в путь. По прибутті стає ясно, що хрен там плавав і мотоциклет приїде не всюди, а тому продовжуємо на своїх двох, причому якимись собачими стежками. Тут нам навіть м'ячик кидають погратись, але Маріанна, звісно, екстрасенс, але по С Т Б не виступає. А тому йдемо далі. Після захоплюючого геймплейного сегменту з заряджанням електрокоробки потойбічною силою, не питайте, ми виходимо до самої Ніви, яка в потойбіччі виглядає раз неймовірно, два багатообіцяюче, три обнадійливо.
What the hell are you, Neva?
Е, машина така, доволі хренова, як і все совєтське. Мар'яна підмічає, що аура тут, звісно, де мільйон емоцій і всі негативні. Коротше, заїбісь приїхали. Після хвилин десяти побігушок, і да, це основна причина, чому вам в це грати навряд захочеться, бо це тут добрих сімдесят відсотків гри займає, ми на кінець потрапляємо в фоє. На підлозі ми бачимо покинуті речі, вкриті кров'ю, і доходимо висновків, що чутки були не чутками, і в Ниві сталась йоба різня. Але нас це не цікавить, бо Маріанки дають м'ячик вдруге, і її знову рве між реальностями. І ледь не вбиває від серцевого нападу якась зовсім не кріпова дівчинка з зовсім не кріповим іменем. Журба. Каже, що давай пограємось, Мірям вкотре повторює, що на С Т Б не виступає, і питає, чи та не знає мужика на ім'я Томаш. Та каже, що давай на третій поверх, там не йдеш. А ми і йдемо. Після проходжень мільйонами коридорчиків і прослуховування сотні відлунь, що розкривають по шматочкам передісторію цього місця, яка нам зараз не особо важлива, бо я про це потім розкажу всю зараз, ми таки знаходимо кабінет Томаша Рековіча, який тут був, виявляється, менеджером, коли це місце ще працювало. Журба каже, що сама нічого нікого не знає, а тому йдемо розбиратися самі. В кабінеті так-то нічого цікавого, крім того, що Міріам дзвонили саме звідси, саме з цього відключеного і поломаного телефону. Містика якась. Забираємо фонарик, бачимо, що тут були сліди пожежі, яка була однією з тих неприємних подій, крім різанини. Бачимо, що Томаш любив походу по ноздрі пустить ниточку, бо весь стіл в солі, наркоман єбаний.
І починаємо крутити годинник, що міняє час потойбічності, де ми і знаходимо потаємну кімнату. Тут, походу, Томаш Ктулху викликав, бо, блядь, пінтуха схожа. А ще тут можна проявити фоточку, прям як воно має бути в реальному житті, як я чув від знаючих людей. Типу, реагенти такі самі, просвітлити, потримати в водичці і бла бла бла. Правда, після проявлення ми розуміємо, що Томаш нас сталкерив, і проявлена фотка виявляється фоткою Міріам. Ще й проєктор цілу презентацію в PowerPoint запускає з такими ж а ще не кріповими фотками, і нас знову затягує в потойбічність. А поряд стоїть здоровенний Трой Бейкер. Та, він оцю штуку озвучував, тримаю в курсі. Автограф взяти не вийде, правда, бо налаштоване черево вороже. Знайомтесь, головний антагоніст гри, який нас буде кошмарити всю дорогу. Починаємо перегони, як в Crash Bandicoot якомусь, розуміємо, що воно не дуже любить світло, і починаємо мега захоплюючий стелс-сегмент. Я краще не буду про нього говорити, йдемо далі. Недовго йдемо. Нас збиває потоком комарів, і Маріанна, як мішок з картошкою, падає вниз, випавши з потойбіччя в реальність. Далі нас знову переносить типу як в сучасність, де Міріам комусь розказує свою історію, ну як на початку було. Тут вона ахіріває від її нового крилатого друга, нічого особливого. Вертаємось в Ніву, де вже стемніло, поки ми на підлозі чилили. А ми йдемо далі на пошуки відповідей. Весь цей сегмент прогулянки розкриває історію однієї тутешньої медсестри, яка чомусь в один момент поїхала кукухою і влаштувала тут ту саму різню. А також місцевого наглядача Францішика, який кукухою поїхав теж, бо писав мільйон листів і листівок своїй родині за межами Ніви, але жодного з них так і не відправив, тому вони тепер валяються по всьому санаторії. Що з ними сталося, це теж потім, а зараз продовжуємо. Гра знайомить нас з новою механікою, прямо з Silent Hill Origins дві тисячі шостого року, а саме перехід в потойбіччя через дзеркало. Щоб пройти далі, тут треба пару душ нещасних людей упокоїти і переправити на іншу сторону. Тут цілі міні-історії, чому так сталося, наприклад, ай, сука, черво вже й в реальності кошмарить. Наприклад, Микола, який помер від пожежі прямо під час якогось засідання, чи балерина Вівієн, яку в пориві взагалі хрен пойми яких почуттів і відчуттів прирізав її менеджер, бо дуже вже ту балерину хотів. Ну коротше, неважливо, ми їх відпустили і Бог з ними. По грі нас знову кошмарить черево, постійно приказуючи, що хоче нас надіти як шкіру, а ми знову його наїбуємо і тікаємо. Пройшовши далі, ми натрапляємо на кабінет медсестри і розуміємо, що поїхала кукухою вона якраз через вмішування нашого Троя Бейкера. Воно в неї вселилось, і саме тому почалась різанина. Першим нещасним став чоловік, за яким наш Томаш попросив її наглядати, так як він по якійсь причині був в вегетативному стані. Звали мужика Рішард Тарковський, і весь наступний сегмент гри буде розказувати його історію. З вестибюлю Ниви журба нас заводить в кімнату відпочинку і, сильно чогось налякавшись, зникає і залишає нас розслідувати, нахуя нам взагалі здався новий непонятний невідомий персонаж в історії. Якщо пропустити годину складання пазликів в єдину картину, то історія така. Рішард Тарковський – то мужик-художник, який власне малювання і викладав. Колись ще давно він зустрів молодого Томаша Рековича і зразу помітив, що той особливий. Малий дуже сюрреалістично мислив і створював такі образи в своїй уяві та на полотні, ніби бачив щось незриме іншими. Рішард став його наставником і ледь не другим батьком. Кілька років старий намагався вламати Томаша піти в художку, щоб талант не пропадав, і той таки пішов, але став архітектором.
Да, fun fact, всю Ніву спроєктував сам Томаш. Ну, то так от все і було, але наш Томаш зустрів жінку, як воно і буває. І за свого батька, якщо не забув повністю, то принаймні частково. Так як для боротьби з його демонами допомога вже не була потрібна. А потім наш архітектор спроєктував Ніву, в той час як Рішарда чомусь поперли з універу. Колишній учень вирішив не забувати доброту свого наставника і запропонував йому роботу в новенькому санаторії, куди приїздило купу народу, аби той проводив свої художні заняття для бажаючих гостей. І Рішард погодився. До речі, в Томаша була донька на ім'я Ліліанна, і викладач помітив в ній такий ж талант, що й в батька, і вони разом почали займатися уроками малювання. Під час них старий почав проявляти ніби якийсь нездоровий інтерес до її персони. О, господи, Ютуб, не бань. І кожне наступне заняття супроводжувалось дивними діями і фразочками, як, наприклад, що Ліліан схожа на його перше кохання. Про що, звісно, Томаш не знав. І найгірше все-таки сталося. Томаш про це дізнався своїм чином, скоро зрозумієте яким, і відправився прямо додому до свого прийомного батька. А знайомтесь, до речі, це Томаш. Зараз ми бачимо його флешбек, де він пробує в цьому самому домі щось знайти. Не добившись результатів, він звертається за допомогою до Томаша, але потойбічного. Як виявляється, цей красень теж медіум. Але його ключова відмінність від Маріанни полягає в тому, що його потойбічне я повністю незалежна самостійна особистість. Набагато більш рофільна і забавна, ніж реальна, кстати. Так от, разом вони знаходять червоний альбом і охуєвають від його наповнення. А там малюнки малої доньки Томаша. І судячи з лиця батька, малюнки виглядають так, як я на Ютубі описувати не можу. Вот. Томаш, звісно, хоче дочекатись і вбити старого своїми ж руками, але рофл Томаш каже, що ні-ні, братан, дай я всю роботу зроблю, ок, да? Тобі в тюрягу нельзя, а мене ніхто не зловить. І того Рішард приходить. Томаш починає питати, що щось алять, типу, ти зачем к девочке приїхав і цілуй піпіську? Ну і само собою починає пити діда як старе відро. А кінчається це дійство зануренням рофл Томаша в голову Рішарда. Кукуха старого виглядає, звісно, моя повага на і видно, що дід наглухо їбанутий. Тут нас проведуть по його історії і дитинстві, давши відповідь на питання, що з ним не так то стало, що він аж в папіща перетворився на старості років. Long story short, він ріс з батьком, класним, хорошим, батя пішов на війну проти німців. Після цього прийшов лист від держави, що батько загинув, а маман не придумала нічого кращого, ніж привезти нового батяню для сина. Батяня виявився мерзотним уєбаном, який бив і малого, і дружину, і позбутись якого було тупо нереально. В цей час вони ще переховували єврейську родину від участі, яка чекала кожну єврейську родину за часів Другої світової. Ну ви поняли. В цієї родини була дівчинка Роза, приблизно того ж віку, що і малий Рішард. Само собою родину знайшли, а Роза перестала приходити на зустрічі. Як знайшли? А відчим доніс. Але, як ви знаєте, німці в Польщі довго не пробули, і на їх заміну одразу ж прийшла інша окупаційна диктатура – совочок. З відчимом мама з сином вирішили поступити типу око за око і донесли на нього вже комунякам за співпрацю з нацистами, за що того і повішали. Ну, по ділом підарасу такому. Але ми тут за Рішардом, так як ця сумна передісторія його гріхів аж ще не виправдовує. Знайшовши справжнє єство старого, ми бачимо заляканого, зашуганого, маленького, невпевненого в собі хлопчика. І Рофл Томаш робить те, за чим сюди і прийшов. Він позбувається його душі, що й робить з старого овоча, нездатного навіть думати. Ну, по ділом підарасу Ще раз. Тим часом нас переносить назад до Міріам, де її тентаклями обмотує демонічний залишок душі цього самого Річарда. Каже, що чомусь Маріам пахне так само, як Ліліанна, і просить його звільнити. А нам то що хай в очко йде. В кінці він нас ще називає дівчинкою з червоного будинку і зникає з кінцями. Нас переносить в сучасність, де Міріам каже, що щось смутно пригадує про червоний будинок, якийсь ледь помітний проблиск минулого, щось давно забуте і ледь проблискуюче в пам'яті зараз. Особливо цьому допомагає фотка маленької Маріанни, знятої прямо тут, в Ниві. Їдемо розбиратись хулі. Після чергового йоб цікавого геймплейного сегменту, де ми і пса погладили, і Францішика знайшли, в якого теж черво вселялось, і від самого черева побігали красиво між двома світами, і мега класні загадки на форті порозгадували, і навіть жахнули Троя Бейкера током, ми помалу доходимо до червоного будинку, перед яким нас стопає журба. Тут же ми розуміємо, що журба — це душа тієї самої Ліліан, дочки Томаша. Тепер наша медіум могла б її душу спровадити, але мала каже, що ні, рано. Маріанна має все згадати. Червоний будинок, де Маріанна була, разом із журбою. Ну йдемо, хуля. Тут помаленьку розкривається друга історія другого важливого персонажа для сюжету, але вона взагалі не така значуща і не настільки цікава, щоб її розповідати детально. Тож тепер коротко. Томаш же типу екстрасенс, медіум і так далі, і за його душею, щоб використати його як зброю і перевагу, завжди полювали всякі державні структури, агенти там і так далі і тому подібне. Ще в три роки його знайшли нацики в Варшаві і хотіли було спочатку юнуть, а потім вирішили скористатись його потенціалом, так би мовити. Потім приходять комуняки і забирають Томаша в тюрягу з цими ж цілями. вісімнадцять років він таким ж способом, як і Рішарда, звів з розуму науковців, які на ньому ставили досліди. І, власне, втік. Він довго і вдало переховувався від всяких КГБшників, так як не використовував свою силу, типу взагалі, але недавно видав себе тим, що зробив з Рішарда вазончик на колесах. І таким чином один агент його таки знайшов. Оце і є його історія. Історія Генріка. Під час катувань і випитувань в Томаша, що то в нього за здібності такі, Рофл Томаш залазить Генріку в голову. І тут, як я і казав, не настільки цікаво. Пацан був сином м'ясника, працював на бійні з самого дитинства, батя його вже по класиці пиздив, малий виріс, став КГБшником, відправив батю на розстріл. Всьо. Ще в нього в свідомості є отакий песик цікавий бігає прикольний, і Рофл Томаш було подумав, що пора б цю залякану душу взяти і звільнити. Але в кінці виявилось, що ця внутрішня дитина не те, що не така зашугана, як Рішард, а навпаки, вона і є цим злом і внутрішнім демоном. Коротше, he is not in danger, he is the danger. Ну і фокус не вдався. Рофл Томаш залишається в пастці хворого розуму Генріка як в в'язниці, і нас викидає в реальність. Генрік злиться, вирубає ледь притомного Томаша і прямує в сторону червоного будинку з каністрою і запальничкою. А коли Томаш приходить в себе, то бачить свій дім в вогні, а поряд самозадоволеного КГБшника. Вусатий доводить, що щоб знищити людину, йому не завжди потрібна інша сторона цього світу. Вручну забиває Генріка насмерть і біжить рятувати тих, хто в цьому домі залишився. І вже було покинувши надію, він чує голоса своїх двох доньок.
Одну з яких ми вже і так знаємо, ім'я її Ліліан, а другу звати, зробіть здивоване лице, Маріанна. Та, виявляється, що наша головна героїня – це рідна донька Томаша Рековича і сестра Ліліан Рекович. Отака хуйня, малята. Картина починає складатись воєдино, але питань ще багато. Як діти змогли вижити в пожежі? Як Маріанна опинилась в прийомного батька Яцика? І чому Томаш з бухти-барахти вирішив набрати після стількох років і запросити в це не найприємніше місце? От і пішли розбиратись. Маріанна приходить в себе, а тут до неї прибігає той самий песик з свідомості Генріка, який тут теж тусить вже пристойну кількість часу. Песик каже, що Томаш типу вже все, вмер, і ловити нам тут особо нема що. Але come on, ми що, блядь, зря сюди йшли чи що? Все, песик, давай, сидіти. Після спроваджування Гавгавенка в будку нас переносить знов до оповідаючої Маріанни, яка згадує, що Томаш так-то literally людина з її сну, яка вистрілює в дівчину з того ж сну. Головна героїня приходить в себе і йде досліджувати той самий червоний будинок. Тут ми побуваємо в кімнаті Ліліан, де прямо було видно, що в неї оці її уявні друзі були не зовсім повністю уявними. І одним з таких друзів несподівано було черево. Ця сутність, концентрація болю, жалоби, злості і гніву зародилась в Ліліан після випадку з Рішардом. Тут же, до речі, зразу дається відповідь на питання, як дівчата пожежу пережили. Сестра заключила з черевом угоду. Воно допомагає їм вижити і вибратись, а Лілі його звільняє, що б це не означало. І того да, Маріана доходить висновку, що та їбака з'явилась саме з її сестри. Нам відкривається шлях в підвал, де історія продовжує розвиватись. Після пожежі Маріанна впала в кому і тому втратила пам'ять. Томаш вирішив дати їй нормальне життя і відмовитись від доньки, щоб вона не була обтяжена подіями минулого, своїм батьком і тим, через що йому довелось проходити. А довелось через багато що. Після того, як Лілі звільнила черево, Томаш зразу поняв, що справи так собі, м'яко кажучи. Його рофл Томаш застряв в голові вже мертвого Генріка, постійно страждаючи від його собаки, а потойбічна допомога зараз би взагалі не завадила. Томаш побудував свій будинок, не рандомно вибравши місце. Він його побудував над старим ядерним бункером. Нащо він йому був, теж цікаво. Його в якийсь момент до ручки заїбала його потойбічна сутність, і постійно заганяючись щодо своєї шизовості, він побудував в бункері нову кімнату, яка була ізольована від всього потойбічного світу, тобто існувала лише в реальності. Ну і він часто там сидів, проводив час, бо тільки там він почував себе нормальним. На жаль, столи повернулись таким чином, що зараз він без своєї половини вже не дуже вивозить, а кімнату довелось використати в інших цілях, щоб тримати в ній свою доньку. Бо того вечора в ній щось пробудилось, і воно пожирає її зсередини, буквально зношуючи її тіло. І хоч це й жорстоко, але воно мало б залишатись в ній. Отак пройшло багацько років, де Лілі жила в одній кімнаті під землею, Томаш носив їй книги і плаття, а Маріанна жила відносно спокійним життям, поки Томаш її не набрав того самого дня. А чому набрав? Після побігушок в бункері, ультрацікавих загадок по відкачці води і ще одному наїбкуванню Троя Бейкера, ми попадаємо власне в житлові кімнати, так би мовити. Тут видно, що Томаш слідкував і за Маріанною, занотовуючи її здібності, що пічкав жорсткими седативами Лілі, аби та не лопнула в один момент, і двері до самої кімнати Лілі, виламані зсередини неймовірно потужною силою. В цьому і була причина панічного дзвінка батька, бо воно вирвалось.
А він без сторонньої, то, тобто <laughs> потусторонньої допомоги не справляється. Пошарившись, ми знаходимо і, можливо, останню записку батька, де він каже, що піде на пошуки Рофл Томаша. І тут буде два варіанти: або обоє повернуться, або не повернеться ніхто. Що ж, е, ну, напевно, виявилось е, друге. І того ми збираємо зеркало під прекрасний трек Акіри Ямаоки і Елізабет МакГлін, моїх любімих, і нас знову рве в потойбіччя, де нас ледь не вдушує несподівано Рофл Томаш. Виявляється, коли Маріанна відправила песика нахуй і в'язниця свідомості Генріка зникла повністю, наш потойбічний батя звільнився. Правда, після енної кількості років тортур він вже щось я не рофл і виглядає максимально побитим і скаліченим. З сумом він каже, що вперше за все своє існування він не може відчути присутності справжнього Томаша, що реально може означати його смерть. Його не було в цьому світі дуже довго, і він просить розказати Маріанну, як все почалось. Вона сідає, закурює і починає розказувати.
It all starts with a dead girl.
Да, виявляється, що всю гру вона розповідала цю історію саме тут і саме йому. Це, це вперше на мене склало просто неймовірне враження, типу, їбать, як класно круг замкнувся, та ти шо. Після прослуханого Рофл Томаш сидить з таким лицем, що мені самому хреново стало. Маріанна питає, чи жива ще Лілі, і чи раптом Томаш її не пристрелив, як це було вві сні. Томаш відповідає негативно, бо навряд би він зміг це зробити, не дивлячись на той сон. Але раз черево гуляє по світу, то Лілі ще абсолютно точно жива і ми можемо її врятувати. На питання, де вона знаходиться, Томаш каже, що Маріанна знає, де. На пристані, в лісі, коло якогось озера. Обговорити це все далі не дає сраний Трой Бейкер, який знайшов шлях і сюди. І буквально вигнавши Маріанну, Томаш лишається затримати черево настільки довго, наскільки це в принципі можливо. Маріанна таки прокидається ззовні бункеру і починає йти через ліс, в якому вона вже знає кожну стежинку. Само собою, в кінці шляху на пристані стоїть Ліліанна, яка на нас чекала. Після обміну люб'язностями виявляється, що черево після пожежі звільнилось, і саме тоді почалась різанина в Ниві. Прикиньте, який в Томаша вечір ахуєнний був. Типу, його відпив КГБшник, йому спалили хату, ледь не вбили доньок, а потім ще в готелі, де той був менеджером, який він спроєктував, почалась буквально кривава баня. Типу, я хиза, я б вже сам би в той горящий дом запригнув. Але неважливо, тут нам відкривається головна ціль черева. Ну, крім м'ясорубки безкінечної. Йому треба нове вмістилище, нове тіло, нова шкіра. І таку він бачить саме в Маріанні. Тим не менш, є можливість все виправити, і ця можливість – це взяти пістолет і вистрілити в сестру прямо на пристані. Да, той сон – це не просто сон собаки, нічого не означаючий. Це не щось, що вже сталося. Це те, чого хоче сама Ліліан. Будучи також медіумом, вона цей сон показувала і батьку, і сестрі, тому Томаш теж про нього знає. А оскільки останній на даний момент все, ця доля, на жаль, падає в руки Маріанни. Звісно, та відмовляється. Але, щоб вигнати дух, потрібно знищити і тіло. Тільки Маріанна це може зробити. Тим не менше, її знову розриває навпіл і появляється наш старий знайомий. І наша медіум придумає ще один спосіб все закінчити.
Випустити кулю собі в голову. Черево потребує сильного медіума, здатного втримати його сутність. Всі інші висушуються за кілька днів, а то й годин. Лілі просить опустити зброю і не робити цього. Маріанна каже, що вибирати не їй, її починає чомусь дуже сильно крити, екран чорніє, лунає звук пострілу, і на цьому гра завершується. Ем... Кінцівка лишається відкритою, і невідомо в чию сторону був спрямований постріл, але в мене є питання до буберів, типу, ем, а яким чином вбивство себе рятує Ліліан? Ну, типу, Мар'яна ж сама казала, що черево, якщо в чиємусь тілі знаходиться, то тіло довго не витримує, а зараз черево саме в Ліліан. Типу, окей, да, ти не дасиш цій їбаці вбивати і різати все на своєму шляху на повну катушку, але сеструха ж загине апріорі, а черево після цього і далі продовжить вселятись в кого попало, що все одно призведе до численних жертв в спробах знайти новий шкіряний костюмчик, як це бувало з Францішком і купою оленів на нашому шляху. А вигнати вже не буде кому. Томаш в пройобах, Маріанна мертва, Лілі вже теж. Я не розумію, де і для чого тут була зроблена ця дилема, бо вбивство сестри – це єдиний можливий і правильний варіант прийнятного розвитку подій, і це не обговорюється навіть. Бо тіло мертве, значить Маріанна може вигнати їбаку з кінцями. Може вигнати і журбу при бажанні. Навіть Рофл Томаш був би живий, якщо взяти за істину, що в потойбіччі ніхто не вмирає, а знаходиться скоріше в полоні, як це було з Песиком і Генріком. Але ні, в нас тут йоба інтрига між піздецом і набагато меншим піздецом. Або я чогось жорстко не поняв, кстати, що теж можливо, тому якщо знаєте, то поясніть мені в коментарях. Після титрів є, до речі, сцена, в якій показано справжнього реального Томаша, який чомусь в потойбіччі. Походу пішов рятувати свого духа, як, як було в тій записці. Да, він, виявляється, живий.
Keep ringing in my head and these voices.
І, власне, от про що був The Medium. Гарна візуальна гра, хороша солідна заплутана історія майже без сюжетних дирок і просто прекрасний саундтрек протягом всього проходження. Щоправда, це все приховано під дуже посереднім, а точніше навіть відсутнім геймплеєм, лол. Бігати туди-сюди душить не менше, ніж в Hellblade першому. Але, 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 якщо до гри ставитись як до квеста, ну, помните такий жанр, я надіюсь, да? То по суті навіть грається нормально. Тільки загадки не настільки голову напополам ламають, і їх гуглити не треба. Це, коротше, як є жанр roguelite, так це, коротше, quest-lite. Я придумав нове слово для оцих всіх симуляторів ходанини. Від цього, насправді, мені ще більше цікаво вам розказати про Cronos, бо це перша оригінальна гра буберів, яка, типу, справді гра, в якої є, є в що пограти, але це вже справи майбутнього. А даний відік на цьому підходить до кінця. Дякую всім за перегляд його до цього моменту. Ставте лайкотуна, якщо воно вам сподобалось, і підписуйтесь на канал, якщо вам вкатує те, що я роблю. По традиції, дякую всім спонсорам, чиї імена ви зараз бачите на екрані, за фінансову підтримку каналу і мотивацію щось робити далі. Особлива подяка спонсорам Тіра Lawmack за найбільші внески в розвиток мого каналу і збільшення мого гаманця. Гі-гі-га-га. Ну а на цьому все. Якщо вам раптом позвонять запросити в Ниву, кажіть, що в пеклі бачили радянський автопром. Щастя, здоров'я, нагодуйте своє черево і... до побачення.